Якщо ти шукаєш робочу станцію, яка поєднує продуктивність, швидкість, стиль, знайомся, Founders G3 Pro. Це ПК, що витримує складні навантаження у рендерингу, відеомонтажі та 3D-моделюванні. Центр цієї машини Intel Core i7 12700. Це 12 ядер і 12 потоків, які забезпечують чудову продуктивність у всіх завданнях від обробки графіки до моделювання та рендеру. Він легко витримує багатозадачність, та в парі з MSI Pro B760P ти отримуєш актуальну збірку на роки. RTX 3080 Founders Edition – це не просто відеокарта, а справжня робоча машина для графічних завдань. Прискорений рендеринг у Blender, стабільний FPS у 3D-моделюванні, робота з 4К відео в DaVinci Resolve – усе це без лагів і компромісів. 32 ГБ DDR4 від G.Skill працюють на частоті 3200 МГц, що забезпечує стабільну швидкодію навіть у найважчих проєктах. І вишенька на торті NVMe SSD на 1 ТБ, щоб усе працювало блискавично, і HDD на 2 ТБ. Це не просто комп'ютер, це інструмент для роботи та творчості. Ідеальний баланс між продуктивністю та ціною. І все це всього за 62 900 гривень. Знайти його можна в описі в інстаграмі.